Допомога. Він з Марсу, він може допомогти щось, ну, наприклад, поприбирати чи щось.
Е, також він прилетів із Марсу, е, як ми вже казали. Е, якщо ви хочете це продати е, дослідникам, які хочуть е, багато знати про Марс, е, тоді вам пощастило, бо він дуже багато знає про Марс, він сам з Марсу. І, до речі, він пластун, словак. Він ще дуже маленький, але, як на мене, він хороший. Допомогти може нормально.
І тут ще можна щось класти в ротик, бо він можна відкривати і щось кулю, щось.
Він голодний.
Да. Можна його годувати якимось, ну це типу така підставочка. Можна, ну, наприклад, кульку туди покласти чи ще щось.
Приховане правило пластуна. Пластун завжди голодний, так само він. В нього рот відкривається.
І не закривається.
Клас, дівчата, це може бути використано як скарбничка для наших діамантів.
Мгм.